Мені 21 рік, жінка, і чоловік 26-річний сказав, що він слухає біля дверей ванної, поки я приймаю душ, щоб дізнатися, чи я мастурбую. Як сказати йому, що це порушення мого особистого простору і приватності, не образивши його? <laughs> Вау! Прикольно. А на що? А для чого? Ну, в смысле, не сказати йому, а слухать, блядь. Если хоче дівчина порозвлікатися. <laughs> Чоб ні, нахуя слухать? Дружище, блядь, объясни-ка. Ладно, сейчас разберемся. Оригінальний пост 17 травня 2024 року. Близько 6 місяців тому мій чоловік увірвався у ванну, щоб застати мене з вібратором у душі. Він закотив істерику і сказав, що це майже зрада, змусив мене вибачитися і пообіцяти більше цього не робити. Наступного разу, коли ми хотіли використати мій вібратор під час сексу, як ми майже завжди робили, він перестав працювати. Тепер виглядає підозріло в ретроспективі. Я часто використовувала його в душі, бо це був єдиний час, який я мала для себе. Зрештою, я почала використовувати душову лійку, і одного разу він почав грюкати у двері, питаючи, що я роблю. Тоді я не надала цьому особливого значення. Сьогодні ввечері я приймала душ, нічого іншого не робила. Вийшла, а він був злий і холодний. Може, він мертвий? <laughs> Злий і холодний, в смислі. Я запитала, чи все добре, і він відповів: ну, як твій душ. Я сказала, що нормально, бо не зрозуміла. Він продовжив, що знає, чим я там займалася. Я здивовано спитала, про що він говорить. Він сказав, що щоразу, коли я йду в душ, він сидить під дверима і слухає, чи я мастурбую. Єбать ти, сука, діч. Ти займись, блядь, ти мені хочеш зайнятися, чувак, блядь. Візьми, блядь, пол підміти, блядь, картошки начисти, блядь.
Взяла тряпку, моешь пол, блядь. Нехуй заняться, взяла, начистила картошки, приготовила, соседей угости. Помой полы, блядь, подъезд подмети.
Не знаю, займись чимось, чувак, <laughs> нахуй ти слухаєш це, я ще не поняв щось. Я була так шокована, що навіть не знала, що сказати. Як сказати йому, що це порушення моєї приватності і особистого простору, не образивши його? Додаткова інформація від авторки. Авторка. Читаючи всі ці відповіді, я розумію, скільки всього. Що я їм, бо він вважає, що це шкідливо, що я читаю, бо книги це також майже зрада. З ким я спілкуюся, бо мої друзі лузери, які тягнуть мене вниз. Чому я хочу ходити в спортзал, адже для кого я стараюсь? Чому я ношу легінси, кому я хочу показати свою дупу і так далі. Типа, Чому ти дихаєш? Ти що, дихаєш, блядь, тим самим воздухом, що другі мужики? Ти охуєла? Чому ти існуєш? Ти існуєш в тому самому світі, де існують другі мужики? Ти охуєла? Чому ти дивишся? Ти що, використовуєш очі, щоб дивитися на других мужиків?
Ты охуела?
Я почуваюся такою дурною, що потрібно було стільки часу, щоб усвідомити, це ненормально. Коментарі. Авторка про поведінку чоловіка. Дякую за вашу відповідь. Я намагалася йому пояснити, але він каже, що мастурбація – це слабкість і віра в миттєве задоволення. Він з дуже консервативної християнської сім'ї та каже всім, що був цнотливим до шлюбу. І шо, блядь, йди нахуй отсюда, сука. Дурак йобаний, блядь. О, я вже його не люблю піздець як. Просто він мене роздражає, сука. Не знаю чого. <laughs> Блядь, як же я можу быстро зненавидіти людину, це піздець вообще. Я, блядь, цей страшна людина, скажу чесно. Але ми почали займатися сексом у день, коли мені виповнилось 18. Авторка про терапію для чоловіка. Дякую за пораду, але він відмовляється і каже, що всі терапевти шахраї. Авторка про самотність вдома. Він працює з дому і не дуже спілкується, тому якщо я вдома, то й він також вдома. Блять, що за соска нахуй? Що кого ти нашла собі, блять? Найди нормального мужика. На привязі держить тебе, туди не ходи, на того не дивись, блять, те не їж. А, нахуй так жить. Вообще ситуація така, турбуюча, скажем так. Если він контролює, блядь, даже її пальці, <laughs> її, блядь, душ, її задоволення, блядь, її життя, її тіло, ну це вже перебор. Такий маленький переборчик, да? Да. Да. Ну його нахуй. Оновлення. Ще раз дякую всім за ваші відповіді. Я не можу все прочитати чи відповісти, але спробую відповісти на найчастіші питання. Ми почали зустрічатися, коли мені було 17, і одружилися минулого вересня. Я не приймаю контрацепцію, бо він каже, що вона руйнує гормони і тіло. Я завагітніла на Різдво, але втратила дитину, і він сказав, що це через моє погане харчування і відсутність турботи. Моя сім'я його не любить. <laughs> Я, блядь, не удивлен, дівочка моя. Він якась канчалига, блядь. Ну, не то, що канчалига, він... Ну да, він качалига, ладно. Хотів якось його <laughs> виправдати, блядь. Ну ні, ніхуя. Він якийсь, сука, загнаний олень, блядь, який не має, так поняв, друзів особо, блядь, і все його життя клин сійшовся світ, блядь, весь сійшовся на його дівчині, яку він якось здобув, і тепер розуміє, що, блядь, навірно, нікого більш не получить, і все, держиться за неї, блядь. І хоче її воспитати під себе. Хоча вона теж ще молода, 21 рік, і він, а йому 26, 5 років різниці, це невелика різниця, але все одно Имеется чуть-чуть. І він якось, що, думає, що він там, блядь, умный, жизнь прожив, побачив, гамна прохавав, блядь. Бля, поки що він гамном тільки її кормить. Моя сім'я його не любить і ніколи не любила, а його сім'я не любить мене. Між нашими сім'ями немає гармонії, і я рідко бачу своїх рідних. Він контролює багато аспектів мого життя, чого я не усвідомлювала до цього. Судить мене за одяг, їжу, книги, друзів, що дивлюся, що слухаю тощо. Якщо я залишуся без нього, у мене не буде грошей і місця жити. Цього року я закінчую університет, а будинок записаний лише на нього. Мої гроші – це його гроші. Мені доведеться повернутися до батьків. Да повертайся, похуй, нахуй тобі він надо, блядь. Чим дальше в ліс, тим більше дров. Ладно, тут це не підходить. <laughs> Ладно, бля, я иногда начинаю, ну хорошо, а потом понимаю, що на полпути що якусь хуйню почав говорити. Короче, напишіть, що я хотів сказати в коментарях, яка тут поговорка підходить. Ну, ви поняли. Надо, короче, вовремя остановиться, бо буде хуже. Я не росла в релігійній сім'ї, ми познайомилися через спільних друзів. Ми з одного міста, але тепер живемо за 6 годин від нього. Це було спільне рішення і навіть більше моя ідея. Він ніколи не бив мене і не кричав. Коли злий, він закривається і може ігнорувати мене днями, поки я благаю його поговорити. О, це вже ненормально, блядь. Оце наказання ігнором, це піздець. Це худше всього. Це те, що моя жінка не любить. Я не прям так, коли ми сваримося дуже сильно, я просто лучше уйду на якесь время і не буду говорити, чим, що б я не сказав, буде використано <laughs> проти мене, блядь. Або ми ще більше підкинемо, я підкину ще більше вогонь дровішок. Так що я получше просто, блядь, мовчу, тому що іноді мої слова сприймаються неправильно, і її слова не сприймаються неправильно, я лучше промовчу. Но не так, як він, не так. Він ніколи не гвалтував мене, і в сексуальному плані все нормально, але він єдиний, з ким я мала секс, тож я не знаю, як повинно бути. Я збираюся поговорити з ним і попрошу батька чекати зовні, щоб втрутитися, якщо він загострить ситуацію. Поки я не думаю про розлучення і хочу спробувати попрацювати з ним. Його сім'я божевільна, і думаю, він не розуміє, що це ненормально. Він відстежує моє місцезнаходження через iPhone, але ми маємо доступ один до одного. Я теж дивлюся, коли приходжу додому, а його немає. Ніколи не вважала це нав'язливим. Взагалі-то у мене теж така функція є. Я дивлюсь, де моя жінка, коли я їду додому тільки. Коли я їду, точніше, з одного магазину в другий по роботі, щоб якщо вона ще на роботі своїй знаходиться, бо її робота по путі з моєю, то я просто заїду до неї і разом з нею посижу на перериві. А якщо нема, якщо вона, типу, ну, вже вдома, то я їду просто на роботу. Тільки для цього. Або коли вона телефон загубила, таке вже було 2 рази. І ми шукали телефон по цьому. Але я більш чим впевнений, що на цьому моменті вона так лежала, лежала, дивилась це відео і така: Шо ти, блядь? Аб'юзер. Полюбе. Редагування. Це не привід і не запрошення писати мені про те, що ви були б кращі для мене, або просити описати, як я мастурбую. Також не допомагає казати, що проблема у мені, і ви теж би розізлилися. Дякую. Коментарі. Автор. Дякую всім за ваші відповіді. Вони відкрили мені очі. Почуваюся трохи приголомшеною, усвідомлюючи, що ситуація набагато серйозніша, ніж я думала. Блін. Ну, він взяв її 17-літню, а не скажу, що він прям дуже зрослий, бо воно видно, що різниця імеється. У неї трохи якийсь такий дивний і не созрівший ще, навірно, підхід до відносин. Ну да, вона не бачила нічого, ще не знає, як це повинно бути, а він контролює її, використовує її необізнаність, неопитність, таку наївність. Ну от і маєш, бля. Ідемо далі. Друге оновлення. 19 травня 2024 року. Велике спасибі всім чудовим людям, які коментували і писали мені. Я не змогла відповісти всім, але дуже вдячна, що ви відкрили мені очі на токсичність ситуації. Як я писала раніше, я подзвонила татові і сказала, що у нас проблеми, і що для спокою мені потрібно, щоб він приїхав. Він не розпитував деталей, одразу виїхав. Отець, блядь, уважуха. Вони з мамою живуть за 6 годин звідси, ніхуя, ну, бля, отець двойна уважуха, бля, ніхуя себе, красава. Це було незручно, але він навіть не задумався. Приїхав у п'ятницю ввечері і припаркувався біля нашого дому. Ми домовились. Я дзвоню й одразу кладу слухавку, якщо треба, щоб він зайшов у разі агресії чоловіка. Я весь день думала, як завести розмову, щоб він не розізлився і не закрився. Вирішила спитати невимушено, як він поставиться, якщо я куплю новий вібратор. Він відповів, а для чого? Я сказала, бо це приємно. Він, як завжди, почав про «мене тобі недостатньо?» Я пояснила, що це не про нього, що секс має бути веселим, експериментальним. Він відповів, що я хочу його тільки для себе. Кого? Вібратор? Так, <laughs> бля, купи для нього, <laughs> купи двохстороннього, щоб ви могли разом балуватися. А в чому проблема, бля? Проблеми нету, бля. Бля, проблеми нету. Купи двохстороннього, щоб були з обох сторон разом. Я спитала, чи це проблема. Він сказав, що я знаю його ставлення. Я спитала, чому йому це заважає. Він став у захист і спитав, чому я хочу цього, якщо є він. Я запитала, чи буває йому легше самому. Він відповів, ні, я не бета, щоб тратити час на дрочіння. <laughs> Що?
Я не бета? Це, походу, із того, типу, що альфа, їбать, лучший цей. Як це, блядь? Альфа-самець, нахуй, просто вишка, блядь, цього. Вищий уровень домінантного самця, блядь, просто. Він розвився до такого уровня самопознання, що просто йому вже не треба ніякі дрочки, не треба, блядь, даже повітрям особо дихати.
Я, блядь, в своем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже 100 триллионов миллиардов лет, блядь, проживаю на триллионах и триллионах таких же планет.
Він впитує просто силу космосу, блядь, йому ніхуя не треба, він питається волнами вселенної. О, my God! Це чувак просто, блядь, він вишка, він топ, він лучший, блядь. Він що, лох, щоб дрочить, слышь, ти за кого мене приймаєш, блядь. Да, чувак, ти лох. Тому що дрочка це лучше, блядь, що є во вселенній. Ау! Волки, блядь! Собраться в комментариях быстро, нахуй, написать, блядь. Поставте вовка, блядь, якщо дрочка це лучше, що є в світі, нахуй. Я пояснила, що це його вибір, але іноді мої бажання просто зробити це самій. Він знову сказав, що це майже зрада. Я пояснила, що зрада – це коли є ще хтось, а коли я сама – неможливо. Він відповів: та йди, сунь душ між ноги. Я почала злитися, бо зазвичай у цей момент я здавалася, вибачалася і відчувала вину. Але цього разу ні. Я сказала, що він контролює мене і моє тіло, і це ненормально. Він сказав: йди будь бляддю десь ще. І побіг нагору, грюкаючи шухлядами. Я не пішла за ним, просто чекала. Згодом він повернувся, вибачився і сказав, що йому незручно з думкою, що я мастурбую вдома. Я пояснила, що хочу його, але іноді й себе. Він сказав: ну окей. Я вирішила залишити це на ніч і відпустила тата, але він залишився у готелі. Уночі я знову почала розмову про те, що він слухав мене у душі. Він сказав, що жартував, і я дурна, якщо повірила. Я сказала, що дивний жарт, бо тоді він був злий, а не сміявся. Він наполягав, що жартував. Я сказала, що не вірю. Зрештою він зізнався, що робив це після того, як спіймав мене в душі. Я запитала, чи він вважає це вторгненням у мою приватність. Він відповів: ми одружені, у тебе немає приватності. Я сказала, що це проблема. Він заявив, що в шлюбі немає приватності. Я запитала: хочеш, щоб я сиділа з тобою, коли ти сереш? Він сказав: ні, це інше. Розмова переросла у крик і лайку. Він називав мене нікчемною бляддю, сказав, що я нічого без нього не варта, що я жирна і нікому не потрібна. Я важу 57 кілограм, що я огидна, що мені повезло, що він на мене глянув.
Що? По воду пішов. Що? А, ви думали, що я типа розізлився і ушов прям? Та ні, ну, бля, ну, нормальний чоловік. Що? А що злиться? <laughs> Що злиться, блядь? Нормальний тип. По факту роз'їбав, правильно? Ну, а жирна, блядь, нікому нахуй не нужна. 57 кілограм, це що за танк, блядь? Що за танкер вообще нахуй? Да, це жорстко. Вона не права, 100%.
Боже, який він кончений, сука, деградантський отброс общества, блядь. Що воно меле? Що воно несе? Кончалига, дичь, говно, ссанина, блядь, тупий ідіот.
Ну, це так. По-бистрому накидав чисто. Чисто, ну, якщо по верхушки пройтися, це те, що, в принципі, мені прийшло в першу секунду, як тільки він почав говорити, що вона нікому не потрібна без нього. Ну да, понятно. Тепер все, в принципі, стало понятненько. Ідемо далі. Хух! Мені просто треба було вода, тому що поки я читав цю хуйню, мене аж пересушило, блядь, скрізь. Я ридала, ледве бачила телефон і подзвонила татові. Чоловік сказав, твій тато не поїде 6 годин заради тебе, дурепо. Я почала збирати речі і крикнула, що тато вже в місті. Він зламався, почав ревіти і сказав, що знає, що контролює, боїться мене втратити, що накладе на себе руки, якщо я піду. Тобто, коли вона накладає на себе руки, йому не нравиться, а коли він накладає на себе руки, то він типа що, хвастається? От ти підарас. Я дивилася на нього і зрозуміла, що не відчуваю нічого. Я побачила в ньому не чоловіка, а жалюгідного, хворого, образливого і контролюючого, і зрозуміла, що довіри більше не буде. Тато подзвонив у двері, а він сховався в туалеті. Я вийшла з речами. Тато запитав, чи хочу поговорити. Я сказала ні. Тато запитав, чи бив мене. Я сказала ні. Ми поїхали в готель. Чоловік почав писати. Спершу благав повернутися, потім ображав. Казав, що друзі сміються, що я потворна, що його батьки мене ненавидять, що я не можу завагітніти, бо сплю з іншими, що йому соромно показуватися зі мною. Я йду. І не тому, що Reddit сказав, а тому, що я більше не хочу, я заслуговую на краще. Я домовилася з подругою і поживу у неї до кінця навчання. Потім повернуся додому, щоб почати спочатку. Зараз я у готелі з татом і ніколи не почувалася так у безпеці та в любові. Він завтра забере мої речі з дому, потім допоможе мені переїхати до подруги. Дякую всім, хто допоміг зрозуміти, наскільки небезпечною була ця ситуація. Я була вперта, що розлучення не буде, але після цієї ночі назад дороги немає.
Я вільна. Можливо, оновлю ще раз, можливо, ні. Але цей пост врятував мені життя. Дякую. Додатково від авторки про локацію. Чудова порада, я вже вимкнула доступ до місцезнаходження. Дякую. Редагування. Його реакція була смішна, у нас спільний тариф, тож треба вирішити. Я лише починаю усвідомлювати, скільки нюансів у розлученні. Телефон, автостраховка, спільний рахунок, підписки. У нас з дружиною як обстоїть ситуація? Є гроші, які вона заробляє, які я заробляю. У нас є спільний рахунок, куди ми скидаємо гроші на життя, тобто на оплату за квартиру, на те, щоб купляти їсти, на оплату за рахунки, за страховку машину, за всяку таку двіжуху, за інтернет, все общий счет, і з нього просто платиться це все. У нас є сума, яку ми скидаємо кожен раз із зарплати, кожен з нас. І ми маємо свої гроші, у кожного є свої гроші, ніхто не держить общак, блядь, як колись було прийнято, що там у жінок, блядь, десь у лівчику нахуй лежать, блядь. Ні, гроші лежать, общак є, який ми тримаємо на наші гроші, які ми можемо взяти в будь-який момент, нам щось треба, хоч поїхати кудись погуляти, десь щось купити, якусь велику покупку, щось, гроші є. І у кожного є свої гроші, які ми не трогаємо. Типа, нема такого, що дуже сильно ми залежимо один від одного. Ми любимо друг друга. У нас є общі рахунки, у нас є окремі рахунки. Ми як одне ціле, але ми окремо особистості. Це, я вважаю, правильний підхід. Не можна залишати все на самотьок, що якщо ви розійдетесь, то все, піздець, все пропало, блядь. Ти нічого не зможеш, та нема ніхера. Так нельзя. Це те, до чого вона довела. Но учиться на ошибках. Вона тільки почала жити таке самостійне життя і, в принципі, научиться. Третє оновлення. 24 травня 2024 року. Величезне спасибі всім за теплі слова та терпіння. Це були каруселі подій. Ось кілька оновлень. Я не заблокувала його номер, бо хочу зберігати повідомлення для розлучення. Я не відповідала жодного разу. Зрештою, він почав писати, що весь час мені зраджував і що переспав із двома дівчатами на парубочій вечірці. Мені ж не дозволив мати такої. Правду каже чи ні, мені байдуже. Він також писав, що я була легкою, що ніколи не хотів лишатися зі мною, а лише хотів переспати і звалити. У середу він ще надіслав довгий текст, де благав про шанс і зміни. Зізнаюся, я майже піддалася, бо він писав переконливо. Але я нагадала собі, що він скаже все, аби отримати бажане. Я зрозуміла, наскільки складне розлучення. Це не просто зібрати речі й піти. У нас спільний банк, автострахівка, телефонний план, підписки. Моє прізвище його, його ім'я у моєму автокредиті. Я почала розривати ці зв'язки, скасувала всі підписки, видалила спільну пошту, змінила Apple ID, щоб він не мав доступу до мого ноутбука. Я отримала новий телефон і номер, переїхала на план батьків.
Також змінила пошту, паролі, соцмережі. Ми з батьками зустрілися з адвокаткою онлайн. Вона вже виводить мене зі спільного рахунку, блокує мій кредит, видаляє його ім'я з мого автокредиту і почала процес розлучення. Я не хочу грошей, лише швидко вийти. Я переїхала в квартиру подруги, там дві спальні і дві ванни, і я зайняла її бібліотеку офіс. Вона прийняла мене з відкритими обіймами, я дуже вдячна їй за підтримку. Так, мій тато справжній рокстар. Він, мама й друзі були неймовірними, я безмежно вдячна їм за допомогу. Тато поїхав у понеділок, забрав мої речі, взяв хлопця подруги допомогти з пакуванням. Чоловік сидів на кухні весь час. У мене небагато речей, тому за 45 хвилин вони все забрали. Адвокатка веде процес, бо мені потрібно зосередитись на навчанні, іспити в кінці червня, тож мушу бути спокійною і не поспішати. Подруга допомагає мені з навчанням, я також приєднуюсь до групових занять. Ні, це не вперше він ображає, але цього разу найболючіше і найгірше. Я на 100% вирішила розлучитися і ніколи не повернусь назад. Це обіцянка самій собі, хоч і важка. Мені страшно, але я маю підтримку і знаю, що впораюся. Я перечитую його образливі повідомлення і нагадую собі, так не розмовляє той, хто кохає. Тато вчора поїхав додому, неохоче. Він і мама приїдуть знову наступних вихідних. Якщо ви думаєте, що це вигадка, мені байдуже. Я живу цим і не потребую знецінення мого досвіду. Я не йду через один випадок, або зрозуміла, він завжди був контролюючим і аб'юзивним. На цьому все. Дякую всім вам. Це найважче у моєму житті. Але я нагадую собі, я впораюся і все буде добре. Батя красунчик, бля! Отец! Пиздец, ты молодец. Ну, красава. Хорошо, що... Не знаю, до речі, хорошо, чи що не відпиздив його. Взагалі можна було б. Хоча він же її не бив, типа, всі діла. Не знаю. Ну, жалко її, вона така, видимо, вроді би нормальна, хз. Добре, йдемо далі. Четверте оновлення. 24 травня 2024 року. Хтось ще усвідомлював, що після розриву не знаєш, чим зайнятися у вільний час. Я живу з подругою, бо в процесі розриву чотирирічних стосунків. І зараз починаю розуміти, що не маю уявлення, чим займатися, коли повертаюся зі школи. У когось було таке, як ви впоралися? Я так поняв, це на другому сабредіті вона написала. В общем, товариші, якщо у вас є ідеї, якщо у вас траплялися подібні ситуації, пишіть. Пишіть в коментарях, як ви впорювалися, чим впорювалися?
<laughs> Я таке слово впорювалися, блядь. Таке чувство, будто би чимось впорювалися, блядь. <laughs> Впорювалися, сука. Як ви справлялися, наверное, буде. Блядь, цей суржик, сука, у мене суржик головного мозку, це піздець. Як ви справлялися з подібними ситуаціями? Чим ви займали свій вільний час? Бо тому що так-то ви чимось з хлопцем постійно займалися, щось робили, кудись їздили, чимось займалися. А тепер нема хлопця, і чим займатися, що робити? Я вважаю, треба знайти хобі, займатися саморозвитком, не знаю, сходи на плавання, блядь, в спортзал, не знаю, на танці, займися ча-ча-ча. Блядь. Займись чим-небудь. Пишіть свої варіанти, цікаво, почитати буде. І по цій ситуації скажу, що вона молодець, що це зробила. Родакам респект, подружки респект. Ну, вона все правильно зробила, і хорошо, що не тягнула це роками. Хоча вона трошки протягнула, тому що він почав зустрічатися з нею в 17, їй ще 21, правильно? Їй ж 21? Да, їй 21. 3 роки, ну, це не прям страшно. Хоча це опит, це буде опит. І вона буде тепер більш прискіплива, буде розбиратися трошки в хлопцях. А він, звісно, чмо. Таких, сука, людей я не уважаю. Ну, це оце, товариші, аб'юзер, блядь. Оце аб'юзер, навірно. Навірно, це аб'юзер. А якщо ви вважаєте, кстати, що він аб'юзер, і вообще цей відос був прикольний, вам понравився, поставте лайк на це відео. Ага, зловив вас, зловив, не ожидали. Поставте лайк на це відео, потеребоньте колокольці, підписуйтесь обов'язково, щоб я бачив, що вам подобається. Я буду кліпати відоси, бля, один за одним. Переходьте в опис під відео, там є посилання на мій Instagram, де я виставляю всякі прикольчики, приколи і своє життя. Там, до речі, є ще посилання на джерела для підтримки фінансової. Хто бажає мене підтримати, будь ласка, завжди вітається. І там є посилання на Mindly. Звертайтеся, якщо вам потрібна професійна психологічна підтримка або вашим знайомим. І з промокодом «Балачки» ви отримаєте 10% на перший сеанс. І, до речі, не тільки на перший сеанс, а на весь курс. Якщо ви купите курс, вам буде знижка на весь курс 10%. Перший сеанс – це так, образно. Коли ви використовуєте перший раз цей промокод, вам буде знижка 10% на всю суму, яку ви використаєте. Я думаю, це нормальна зділочка, товариші. Будь ласка, користуйтесь на здоров'я. І знову хочу подякувати всім, хто подивився це відео. Хочу особливо подякувати спонсорам за фінансову підтримку. Якщо ви маєте бажання стати моїм спонсором, щоб підтримати мене фінансово, під відео там є можливість це зробити. Зустрінемося через день. Аревуа!